Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, де фіксовані ціни, і розпочну із такого светру. Він у нас з кашеміру. Щоправда, бірочка тут зі складом відрізана, але на основній бірці вказано, що це кашемір. Ось такий бренд можна прочитати, це у нас розмір L і ціна светру 400 гривень. Можливо, він жіночий, можливо, чоловічий, оскільки тут такий от В-подібний виріз і переважно светра з такими вирізами вони чоловічі. Хоча він сам по собі доволі такий, бачите, вузький, тому може бути і цілком жіночим. Дуже мені сподобалася якість кашеміру, колір також у нього чудовий. І тільки гляньте ще, який кашеміровий светр я знайшла красивого бірюзового відтінку, він йде гольфом, має невеличкі ковтунці, але це все можна буде почистити. Інших дефектів на ньому немає. Це у нас Mark Spencer, ось така от помальована бірочка, розмір вказаний 14, але, скоріше за все, його неправильно попрали, оскільки він на вигляд дуже маленький. І ось тут на бірці також можна прочитати, що це 100% кашемір. На жаль, приміряти його не можу, оскільки він справді дуже збігся і він такого, бачите, маленького розміру став. Загалом светр чудовий, і те, що він збігся, все одно на якість не надто вплинуло, він все одно дуже пухкий і м'який, але підійде на есочку або на XS. Наступним хочу вам показати ось такий кардиган. Це у нас мас-маркет, Жорж, його ціна також 400 гривень. І мені дуже сподобався його дизайн, його принт, і тут дуже красиві гудзики. Давайте я вам ще покажу бірочку зі складом. Це у нас 40 або 42 розмір, але, на жаль, склад тут майже повністю синтетичний, є невеличкий відсоток лише бавовни. Попри поганий склад, як на мене, кардиган просто чудовий, дуже ніжно, дуже витончено виглядає. І ось такими світлими, як в мене, блакитними штанами, просто супер тандем. Якщо говорити про його стан, то стан у нього ідеальний, без жодного дефекту. Дуже класно, стильно виглядає. Я думаю, можна за ним повернутися, коли він буде продаватися зі знижкою. Гривень 200-300 можна за нього віддати. Наступна моя знахідка – це ось така шовкова накидка. Її ціна 360 гривень, власне, це 100% шовк. Накидка подовжена на довгий рукавчик в красивому бежевому відтінку, і ось так вона виглядає в примірці. Защіпається попереду на один гудзик, такого вільного крою, прямого крою, красиво дуже спадає, бездоганна, мені дуже подобається. У мене є такого кольору штани, я думаю, вона до них буде пасувати просто супер. Як вам ця накидка, подобається, не подобається, купили б собі таку чи ні? Я вирішила все-таки почекати ще тиждень, дочекатися знижки і, можливо, вона мене дочекається. Хоча, звісно, шанси маленькі, адже як-не-як це шовкова річ. Далі буду приміряти ось таку білу сорочку, її ціна 180 гривень, вона має рукавчик 3 четверті, попереду має таку от зав'язочку і, на жаль, бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях це 100% льон. Бренд вказаний White Label.
А розмір 42 або ж 14. І ось так вона виглядає на мені. В принципі, дуже навіть добре підійшла. Вона не є довгою, можна, в принципі, її заправляти в штани, але на вигляд вона мені якась така от простовата, надто простовата. Хоча по складу, якщо це справді льон, то вона просто супер класна для літа, супер дихаюча тканинка, і бачите, вона така от доволі тонесенька, в ній має бути дуже комфортно влітку. І далі вам хочу показати ось таку кофту від Zara, розмір вказаний XL, її ціна 240 гривень. На жаль, вверху вона замазана тоналкою, очевидно, хтось її приміряв і вже замазав. Дуже класно вона кроє з такими от широкими рукавчиками. На жаль, бірочка тут також відрізана, немає бірки. Ну, не знаю, можливо, це поліестер, а можливо і котон. Якось от важко мені оприділитися. І наскільки крута ця блуза була на вішаку, прям виглядала супер стильно, то от в примірці мені вона абсолютно не подобається, я в ній виглядаю ніби якийсь кухар. От чомусь вона мені справді дуже нагадує якусь уніформу, яку носять на кухні. Як вам ця блуза, пишіть в коментарях. А далі вам хочу показати ось таку блузу. Розмір тут вказаний 46, її ціна 200 гривень, і вона в якомусь мені такому французькому стилі, нагадує стиль Прованс. Дуже цікавий у неї принт, я так розумію, це такі от квітки фіолетові з жовтими стебельцями, і має вона дуже цікавий такий як комір, тобто це така як рюша, дуже вишукано виглядає. Також тут є вишивка, бачите, понизу рюші вишивка і понизу рукавів також. Якщо говорити про її стан, то це стан нової речі, без жодного дефекту, як з магазину. Дуже стильна, дуже класна, мені надзвичайно сподобалася. Єдине, що вона не зовсім впишеться в мій гардероб. Я не знаю, з чим би я її носила, а взагалі як знахідка, мені здається, просто чудова. І ще було ось таке от плаття, воно з прошви, воно середньої довжини, розмір вказаний М, ціна 280 гривень. І чомусь я була впевнена, що воно з бавовни, але коли заглянула всередину, одразу побачила підкладку, підкладка тут 100% синтетична, і коли глянула на бірку, остаточно розчарувалася, адже сукня 100% з поліестру. Тому я її вже і не приміряла, просто покажу вам ось так її в руках, аби ви зрозуміли, який у неї крій. Бачите, вона ось так от вільно спадає. Якщо б була б з бавовни, мені здається, прям супер. І давайте я вам ще покажу взуття. Були ось такі от кросівки, тільки гляньте, що це за бренд, це Угі. Усім відомий так за своїми шльопанцями, такими резиновими, і інколи можна натрапити і на інше взуття. І тут мені отакі от кросівки оригінальні трапилися. Вони, до речі, шкіряні, їхня ціна вже зі знижкою 400 гривень. І були ще ось такі білі кросівки з рожевими вставками на масивній підошві. Вони також продаються зі знижкою. Раніше оцінювали у 800 гривень, зараз у 600, по підошві видно, що вони все-таки ношені, хоча стан у них ідеальний. Це у нас чоловіче взуття, були від Puma кросівки, це, скоріше за все, жіноче, і це дуже хороший бренд Jelks. Ось такі високі кеди, вони тканинні, текстильні. І гляньте, які цікаві мешти чоловічі, такі, знаєте, як бувають кросівки тканині, а тут зроблені мешти. Оці кросівки я вам показувала вже, вони зараз продаються зі знижкою. Ось такі ще цікаві конверси кольорові з таким от принтом підлітковим. Ну а це трендова модель Adidas Gazelle, це чоловічі кросівки. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.